У меня нет опыта работы в политике, и это жирный плюс.
А що вища освіта допомогла кому? Нічого, нікому вища освіта не допомогла. Воюємо. Вища освіта що потрібна для того, щоб правильно маю украсти, щоб ніхто не догадався? Для того вища освіта. Для цього, дивіться, ви кажете, закони писати. Да, закони треба писати грамотні, закони треба писати, які би йшли на благо України. Саме головне, скоро і я це все буду знати, скоро я це все буду понімати. Зараз в даний момент зібрати біля себе грамотних людей, правильних і грамотних людей. От, зробити оцю організаційну роботу. Якщо ти хороший організатор, то в тебе будуть і гарні закони, і все в тебе туди буде.
А ти вважаєш себе хорошим організатором?
Ну, я строїтелем був, я був прорабом, який руководив стройками, який організовував людей, який розкладав усіх по своїх робочих місцях, і де люди робили, і піднімали доми, і віддавали господарям, і господарі радувалися за те, що здали ми їм дом.
А скільки ти найбільше поверхів збудував?
3 поверха.
В Канаде полно украинцев. Хорошо, мы сейчас никуда не вступаем. Мы можем с канадцами подписать договор какой-то военной поддержки?
Ну, я думаю, що варто почитати хоча б, що таке Збройні сили Канади, щоб зрозуміти, що Канада себе сама не може захистити. Дізнатися про те, що в Канаді Збройні сили раза в 4 менше, ніж українські, що Канада не спроможна більше пару тисяч солдат взагалі кудись відправити, та ще й з чужою логістикою, це при всій повазі до цієї держави. Щоб говорити про те, що воєнний союз такої держави може гарантувати нам безпеку, це катастрофа.
В Україні, у нас в Україні все є. У нас все є, тільки треба перестати красти і треба зайнятися розвитком нашої України. Якщо ми цим почнемо займатися, наша Україна буде перша із перших. І наші діти, я так думаю, що якщо усі будуть працювати для того, щоб розвивалася наша Україна, я думаю, що наші діти будуть рождатися і мати вже на рахунку по мільйону гривень.